Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на відрізання агресора. Це вже буде дев'ятий день відрізання, це завершальний етап. Взагалі можна одне відео дев'ять разів продивитися, і це буде рахуватись як відрізання агресора. Дивіться, коли я буду промовляти агресор, ви можете говорити до трьох осіб, людей, які вам чинять агресію, кидаються на вас, може також відрізати агресора від дітей. Якщо ви не знаєте ім'я, просто промовляйте агресор або агресивна людина, той, хто нападає. І можна також говорити е, рашисти, а це глядач. Коли я говорю глядачі, всі, хто дивляться відео, близькі люди, ви промовляєте імена свої, верніше, своїх близьких, кого ви хочете захистити, від кого ви хочете відрізати оцього агресора. Можна також онуки, діти, теж, якщо на них роблять агресію, може в школі. От, теж відрізати агресора. Це перебудова простору, це е, перебудовується так матерія, що агресор перепиняє своє, якби, проявлення в просторі того, хто, ну, від кого одрізають. І йде по своїх справах, це вже нікого не хвилює, куди він йде, хай йде. Добре, починаємо.
Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так і є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так і є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так і є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так і є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так і є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так і є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так. Відсікаю. Відсікаю на віки вічні, буде так і так і є.
От, і тепер ми будемо убирати із енергетичного і фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, агресора. От так.
Як цей малюнок на мілкі друзки нищу, так і убираю із енергетичного і фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, агресора. Убираю на віки вічні всі негативні програми, порчі і прокляття, всю ненависть, заздрість, зглази, порчі і прокляття, все погане і лихе, весь біль, сльози і страждання убирається із енергетичного і фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео, уходить агресор. Знищуються всі прив'язки, негативні програми, переклади, обміни, подміни, вся кладовицька магія негативна убирається. Всі кармічні вузли, борги, всі переклади, скиди чужої кармічної, кармічні боргів убираю повністю весь негатив. Очищається енергетичний простір, фізичний простір, дім, квартира. Угу. Стрибує. Не хоче уходити. Будинок, квартира очищається. Всі підклади, притики, весь негатив, що спрямовував агресор, убирається, знищується повністю на мілкі друзки. Всі посилання, прокляття, порчі, всі прив'язки, залежності, крадніки, стяги, привороти, мороки, аморочки, пута і всі негативні програми, бажання, фізична агресія, всі напади, слова образливі, фізичні, агресивні дії убираю повністю, уходить агресор із життя, із енергетичного, фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. На віки вічні убирається, буде так і так є, і всі залежності, фінансова, сексуальна, психічна залежність, будь-яка залежність розсікається повністю, кармічні вузли всі розсікаються, більше жодного зв'язку між вами і агресором. Буде так і так є. От, і тепер вогонь. Вогонь священний, прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, допомоги. Допоможіть очистити Всі, хто дивиться відео близьких людей, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір священним вогнем, випалюю із енергетичного, фізичного простору, з квартиру, з будинку, із машини вибирається, випалюється повністю всі прокляття, всі негативні програми, порчі, все погане, все лихе, що робив агресор глядачам, тим, хто дивиться відео, близьким людям, випалюється повністю. Всі лайливі слова, всі образи, все погане, все лихе, вся агресія в вогні згорає. Весь біль, сльози, страждання, що чинив агресор. В вогні згорить повністю і більше не болить. Очищаю енергетичний, фізичний простір. Із душі, з серця випалюю, з голови виймаю, випалюю повністю всі негативні дії і програми, всю магію негативну, порчі, прокляття, порчі на смерть, кладовицьку магію випалюю, церковну негативну магію, магію випалюю, всі прив'язки, привороти, залежності, мороки, аморочки випалюються, крадніки, стяги, пута, ошийники випалюються, очищаються від будь-якого скиду, перекладу, обміну і подміну із простору будинку, квартири, машини, подвір'я. Очищає вогонь, випалює повністю весь негатив. Вогні згорає, більше не болить, буде так і так є, загоюються всі. Оце не хоче, уходить. Хоче залишатися, аж вистрибає. Вогонь не подобається. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Очистіть від агресора, уберіть його, вогнем випалюється весь негатив. Воском запечатує всі травми і рани, всі проколи, всі пробиття енергетики. Буде так і так є. Отсікаю негатив на віки вічні. Більше робити агресію не зможе. Отсікаю всі прив'язки залежності, убираю. Буде так і так є. Ви вільні абсолютно. Більше не зможе чіпати, більше не зможе напасти. Немає більше у вашому просторі агресора. Вогні згорає отак. І більше не чіпає. Буде так і так є.
Ну, сьогодні завершальний день. Дуже агресію, багато чого вийняли і знищили. Страшне, догорає, догорає. Дивіться, можна, якщо це люди бувають маніяки, ну, от психічні у них розлади, то така психік, ну, взагалі така людина, вона одрізається так, три рази по дев'ять днів. Бо там маніакальна, як ну, ця людина має маніакальну таку як прив'язаність. От. І цю прив'язку знімати треба три рази повторити. Ну, ми будемо повторювати. Зараз буде перерва, а тоді знову дев'ять днів будемо відрізати агресора, бо тут от, можуть бути такі психічні розлади у агресора. Нічого, все вийде. Дивіться ще. Може відрізатись, ну, якби відразу зникає з простору ця людина, уходить. Більше ви з нею не, ніяким чином не зустрічаєтесь. Але буває таке, що затягується і через півроку, тільки вдається перебудувати весь простір, щоб ця людина змогла ну, якби полишити вас. Добре, тут вже буде допрацьовувати. Я хочу нагадати, щоб ви не забували про ваш відгук. Це може бути донат, уподобайка, може бути коментар, або поширити це відео також може рахуватись як ваша відгук, вдячність. І таким чином набагато швидше, краще працює сам ритуал відрізання. От, і ви даєте а, якби сигнал вищим силам, що ви дуже вдячні, що вам це потрібно, і ви раді цьому. От, добре. На цьому я завершую. Все буде добре, будемо продовжувати. Так, це останній дев'ятий день і далі перерва. Все. Дякую за увагу. До побачення.